Я раніше е, знімав рубрику «Від болта до трактора», це була Херсонщина, е, це була Нова Маячка. Звичайно, тракторів тут багато, дуже багато тракторців. Бачу Т двадцять п'ять, бачите, є, ну, є різні тракторці, це на продаж. О, кому які підходять, той собі купляє, звичайно, ціни теж і доступні, кому як. І хочу сказати, що тут дуже багато є тракторців, таких якраз, щоб ходити, ну, для себе. Є і старші, є і менші, як кажуть, це більш новіші, бачите. Є і більш новіші. А такі чотири з половиною стоять. От ті Вова, два. Я вам трошки покажу просто по тракторцях. І по цінах можна пройтися. О, чотири і вісім, чотири вісімсот такі. чотири і чотири. Оце такий тракторець, бачите. двадцять п'ятка. Всі робочі, всі. А, а це
Це не знаю, якісь.
китаєць якийсь чи що?
Кожен китайці якось так.
І скільки цей? шість тисяч.
Воно вже зроблене.
І чотири сімсот. Техніка подорожчала. Вони були раніше дешевші, набагато дешевші. Але я так думаю, що піднялася на валюту ціна. Ну і все, так як я кажу, що стояв мотоблок сімнадцять, зараз він так і стоїть тридцять тисяч і більше. Це воздушний простий тракторець. Так само і піднялися на трактори. Джон Дір є. Такий Джон Дір десять тисяч. Бульдозер. Т сорок такі.
Це під заказ, заказом.
Це вже під заказ йде. Все робиться під заказ, бачите. Паливна з М Т З Т сорок з ведучим. От так. Нова резина. Це вже нова резина йде. Що назаді, що напереді. Це вже буде орати добре. Покраситься.
Да, це буде до.
Кажуть, зараз ми знімемо такі, а нам фотографію закинуть, який він буде вже п'ять п'ятсот. Таке М Т З і таке тринадцять тисяч. Такі ще є М Т З. Ось такі ще М Т З є.
Я знімаю.
І ЮМЗ. І такі ще є.
Та чотириста Харківська.
чотириста Харківська, чотири чотириста, чотири п'ятсот і сороковка.
чотири чотириста. чотири п'ятсот.
Китаєць скільки?
шість шістсот.
шість шістсот. І ще є такі, така тюкачка. А тюкачка скільки? Ну і косарки теж залежить від стану, як то він говорить. Ну і бачите, яку має захват який. Тисячу і тисячу двісті. І віддільно є кабіна, да? Кабіна по чому?
п'ять, п'ятсот доларів.
п'ятсот доларів кабіна. Така кабіна на Т двадцять п'ять. п'ятсот доларів. Така копачка триста доларів. І прийшли на таку двісті доларів. Таку саму я бачив на маячці, була за сім тисяч гривень. Це була вона ще в нас до війни. А тут двісті. Ну, вона називається кінська, але можна і до тракторця теж таскати, як то кажеться, копати. І ось це вже як на маячки, бачите, запчасті. Є гвинти до тракторів. Противовеси теж є, бачу. Блоки. Це вже щось трошки похоже, як у нас, як то кажеться, розподілителі, бачите, є. Як у нас на маячки все продавали. Тільки там в ряду і продавали дядьки. А тут просто якби один хазяїн, але має отаку, як то кажеться, що продати. Все, що хочете. Тож їду до нього, беруть. Зустрічав, що навіть і казали, що брали. От реставрація йде. Такого ЮМЗ, бачите. Свіжа краска. Розбирають, роблять.
Пишіть. Це сподобалось відео, як воно.
Отака розсадопосадочна машина. Це саморобна, робили її в Херсоні ще до війни у вісімнадцятому році. Працювала один сезон. Ось дивіться, чотири сидіння. Ну, лежали трошки, звісно, сидіння. Ну, такий стан. Оце все діло. Сюди ставляться касети, вон зверху касети ставляться. Тут сідає чотири чоловіка. Так, ось у нас дирокол. Вона однорядна. Тобто мульча у вас постелена, ось рядок іде. Дирокол виставляється, на яке треба розстояние вам садити розсаду. І ці чотири чоловіка, що сидять ось ззаді, зразу вже садять, беруть з касет розсаду і зразу садять. Чотири чоловіка. Успівало це М Т З. Їхав на першій повишеній. Ну, дуже зручно і дуже швидко це все робилось. Ось ціна теж буде гарна на цю розсадопосадочну машину. Саде вона кавуни, перець, капусту, помідори, пекінку, всякі брокколі, дині. Все, що хочете. Це якраз зроблено, це під заказ, під ці культури робилась машинка. Ця розсадопосадочна. Ось вона отак виглядає, як вона стояла. У вісімнадцятому році ще працювала, з дев'ятнадцятого року вона стоїть в гаражі. От. Є ще одна така сама, ну, вона тільки в розібраному віді. Ось вона стоїть, воно. І в тому боксі у нас ще є така сама, три штуки є. Так що дзвоніть, цікавтесь, ціна буде дуже цікава.